Bhajami Venum Kvanam Tamaраvinda Ayataksha Marhavatam Samasitam Sudasundarangam Kandarpakoti Kamaniya Ishesha Shobham Govinda Adi Purusha Tamam Bhajami Govinda Adi Purusha Tamam Bhajami Govinda Adi Purusham Tamam Bhajami Anganiyasya Sakale Priyaviti Manti Pashyanti Panti Payanti Shivam Jaganti Ananda Chinmaya Sadhu Jvali Prahasya Govinda Adi Purusha Tamam Bhajami Govinda Adi Purusha Tamam Bhajami Govinda Adi Purusha Tamam Bhajami. Шри Шри Даял Нитай Виджай Гауранга Ки Джай, Шри Шри Радха Мадхава Ки Джай, Шри Шри Панчататва Ки Джай, Шри Шри Лакшми Нрисимхадев Ки Джай, Шримати Тулси Деви Махарани Ки Джай, Гуру Парампара Ки Джай, Його Божественна милість Шрила Прабхупада Ки Джай, Гуру Іскон Ки Джай. Слава всім зібравшися відданим! Слава всім зібравшися відданим! Слава всім відданим Господа Шрі Крішни! Нітай Гаура Премананде!
Дорогі віддані, давайте піднесемо наші молитви Шрі Шрі Даял Нітай Віджай Гауранзі про якнайшвидше закінчення цієї жахливої війни і також про те, щоб Господь зберіг та укріпив віру тих, хто потерпає від цієї війни або приймає в ній участь, і також, щоб він подбав за тих відданих, які віддали своє життя в цій війні.
Несем молитву Шріли Прахлади Махараджа. Хай запанує мир і благоденство
Хай запанує мир і благоденство у всьому всесвіті.
у всьому всесвіті. І нехай заспокояться
Нехай заспокоїться
всі зловтішні істоти.
всі зловтішні істоти.
Нехай кожен отримає умиротворення,
Нехай кожен отримає миротворення,
займаючись бхакті-йогою,
займаючись бхакті-йогою,
поставши на шлях відданого служіння,
ставши шлях на служіння.
живі істоти почнуть
Живі істоти почнуть
піклуватися про благо одне одного.
піклуватися про благо одне одного.
Тож давайте служити
Тож давайте служити
трансцендентному Господу Шрі Крішні,
трансцендентному Господу Шрі Крішні,
і нехай думки про нього
і нехай думки про нього
ніколи не покидають нас.
ніколи не покидають нас.
Шрі Шрі Даял Нітай Віджай Гауранга Кі, Шрі Гуру Парампара Кі, Шріла Прабхупада Кі, Нітай Гаура Премананде.
Джай! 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 Харі Харі Бол!